Вітаю, шановні колеги, на 14-й зимовій сесії STEM школи. Сьогодні я дам інформацію, як отримати доступ до атестаційної системи. Відкриваю сторінку. Як отримати доступ для всіх типів закладів освіти до атестаційної системи. Для цього ми переходимо в розділ «Зареєструватися». В розділі реєстрації ми вказуємо обов'язково виключно особисті дані. Неважливо, ми будемо адміністратором закладу або звичайним педагогом, який буде зберігати сертифікати та документи з підвищення кваліфікації. Якщо я звичайний педагог закладу освіти, я обираю «Ні», що я не адміністратор. Якщо я хочу зареєструвати заклад освіти, я обираю «Так». Обираючи «Так», я в першу чергу реєструю особисто себе в атестаційній системі, щоб бачити та отримувати документи з підвищення кваліфікації різних закладів, які проводять ці курси. Мені потрібно ввести назву закладу, обираю тип закладу освіти, ввожу прізвище, ім'я по батькові, заповнюю всі поля, вказую електронну пошту особисто, тому що саме на цю пошту в особистому кабінеті будуть відображатись документи з підвищення кваліфікації. Ще раз наголошую, що в першу чергу, який би ви статус не обрали, звичайний педагог або адміністратор закладу, в цій реєстраційній формі ми вносимо особисті дані. Якщо ми реєструємося як звичайний педагог, ми отримаємо виключно особистий кабінет. Якщо як адміністратор, то ми до нашого особистого кабінету педагога отримуємо ще права адміністратора нашого закладу освіти. Ми можемо в майбутньому передавати права адміністратора закладу іншим педагогам, які є або які будуть в переліку педагогів нашого закладу освіти. Ми вводимо всі дані, особисту електронну пошту, особисті прізвища, ім'я по батькові, створюємо пароль, натискаємо погодження і натискаємо «Приєднатися». Після того, як ми зареєструвались, і зараз я покажу, як користуватися адміністратору особистим кабінетом атестаційної системи. Ми зареєструвались, заходимо в особистий кабінет.
Пройдемось по розділам. Якщо ми хочемо передати права адміністрування іншому педагогу, ми можемо натиснути на це посилання. Натисніть тут, якщо ви не адміністратор. І далі покроково ви обираєте педагога, якому хочете надати права. Особисті дані свої ми можемо підкоригувати, натиснувши на олівець. Далі приєднатись до відділу освіти. Заклад освіти має повний функціонал, незалежно від того, ми долучились до відділу освіти або не долучились. Ми можемо спокійно тестувати своїх педагогів. Далі, відеоінструкція по роботі з системою, то так ще раз зможете переглянути, як працювати з системою. Атестаційні комісії закладу освіти. Переходимо в атестаційні комісії. Якщо педагог атестується в нашому закладі освіти, нам потрібно додати атестаційну комісію саме нашого закладу освіти. Якщо педагог, директор, наприклад, атестується в відділі освіти або в департаменті, то нам не потрібно для нього створювати комісію і вносити комісію нашого відділу освіти. Далі я покажу, як в атестаційному листі ми зможемо переглянути атестаційні комісії відділу освіти. Для цього в першу чергу потрібно долучитись до відділу освіти. Тоді ми зможемо в атестаційному листі переглядати доступні атестаційні комісії. Натискаю головну. Далі додатки до витягу про визначення результатів підвищення кваліфікації. Ці додатки формуються і підтягують перелік документів, які завантажили педагоги в особистих кабінетах, або отримали в автоматичному режимі від установ, які інтегровані в ЄАС, і вони автоматично відображаються в кабінеті педагога. Звіт про атестацію працівників у поточному навчальному році. В цей звіт попадають педагоги виключно цього навчального року, тобто 24-го. Якщо педагог атестувався, наприклад, у 2021 році, включена атестація, то ми не побачимо цього педагога в звіті про атестацію працівників у поточному році. Ми його побачимо, якщо у нього включена атестація в 2024 році. Далі, для того, щоб педагог долучився та відображався в нашому закладі освіти, якщо він вже зареєстрований і має особистий кабінет в атестаційній системі, ми надаємо йому код, він його вводить, і ми його побачимо в переліку педагогів нашого закладу освіти.
Педагог існує незалежно від роботи закладу освіти. Він може бути під'єднаний до одного закладу освіти або до двох, або не під'єднаний до жодного, і в нього буде зберігатись повна атестаційна інформація. Для того, щоб педагог відображався в нашому закладі освіти, що він працює, і ми змогли його атестувати, нам потрібно надати код нашого закладу освіти. Також уважно, не цей код з картинки, а саме код з вашого закладу освіти, після того, як ви зареєструвалися. Якщо педагог ще не має доступу, ми можемо йому надати пряме посилання для реєстрації від нашого закладу освіти, і він автоматично буде відображатись в нашому закладі освіти. Також наголосьте педагогам, якщо при реєстрації педагог вказує свою особисту електронну пошту, і йому система каже, що, вибачте, така електронна пошта вже існує, педагогу потрібно відновити свій пароль, так як він вже зареєстрований за цією електронною поштою. Не потрібно декілька разів реєструватись в системі. Достатньо в атестаційній системі мати доступ за однією електронною поштою, і педагог може мати і декілька посад, і декілька атестаційних листів, якщо в нього різні посади, по яких він атестується. Далі, як включити атестацію в педагога? Ми обираємо педагога, який буде атестуватись, наприклад, в цьому році. Бачимо, які документи автоматично підтягнулись, бачимо, скільки годин підтягнулось з сертифікатів та документів підвищення кваліфікації. Далі бачимо, що наш педагог є викладачем англійської мови, директором та вихователем ЗДО. По кожній цій посаді педагог може тестуватись. Якщо педагог викладає декілька предметів в нашому закладі освіти, то в атестаційному листі за положенням відображається тільки основний предмет, і в дужках будуть відображатись додаткові. Вони в основній таблиці атестації не відображаються. Це стосується анкетних даних. Ми обираємо, щоб включити атестацію, ми обираємо 24 рік, обираємо, що це по англійській мові. Бачимо, скільки він всього по інклюзії та по психологічній підготовці набрав. Включаємо атестація. Обираємо дату проведення атестації. Натискаємо «Далі».
І бачимо готовий сформований атестаційний лист. Тут ми вносимо необхідні дані, бачимо, що всі сертифікати та свідоцтва автоматично підтягнулись і були пораховані атестаційною системою. Обираємо, яка атестаційна комісія, якого рівня, обираємо комісію. В розділі «Оберіть комісію» будуть відображатись атестаційні комісії нашого закладу освіти, створені відповідно на відповідні роки. Та тут також будуть відображатись атестаційні комісії відділу освіти. Якщо відділ освіти вже має доступ і ви долучились до відділу освіти, то ви автоматично в атестаційному листі зможете обрати атестаційну комісію відділу освіти. Відділ освіти сам її вносить, коригує, і ви зможете обирати, що директор, наприклад, атестується в комісію відділу освіти. Далі заповнюємо всі поля, перевіряємо, натискаємо далі. На цьому атестаційний лист сформований, можна його роздрукувати, і також цей лист буде відображатись у відповідній комісії, в якій він атестується. Якщо це заклад освіти, то в закладі освіти. Якщо відділ освіти, у відділі освіти він також буде автоматично відображатись. Далі перейдемо на педагога нашого. У кожного педагога в особистому кабінеті відображається виключно його інформація, і за необхідністю, якщо, наприклад, в ІППО ми бачимо, що сертифікати свідоцтва автоматично відображаються. Якщо, наприклад, педагог пройшов курси або свідоцтва в організації, яка не інтегрована в ЄАС, яка не є ліцензованою, йому потрібно зайти в розділ «Додати документ» і завантажити власноруч цей документ. Якщо Інститут підвищення кваліфікації, інтегрований в атестаційну систему, надавав сертифікати без вказування електронної пошти, то педагог може імпортувати по номеру документу. От, наприклад, у нас Львівський обласний інститут. Ми знаємо свій номер сертифікату, вводимо його, натискаємо «Знайти». І бачимо знизу, що дійсно є такий документ, інтегрований інститутом. І можемо перевірити дані і імпортувати, якщо все вірно обрали.
Також, якщо в педагога цей доступ нам і доступен і нам, як адміністратору, для випадку, якщо нам потрібно допомогти педагогу, там щось сталося з комп'ютером або досить похилого віку педагог, ну, можемо допомогти. Якщо в педагога є декілька електронних пошт, за якими в нього закріплені його документи з підвищення кваліфікації, педагог може зайти в розділ «Перемістити з іншого емейлу», ввести імейл і об'єднати з основним обліковим записом. Розділ «Анкетні дані». Тут вводяться всі дані педагога, які автоматично підтягуються в атестаційний лист. Можемо коригувати, вносити зміни. Повертаємось на головну. Далі, якщо ми хочемо від'єднати педагога від нашого закладу освіти, ми натискаємо на хрестик. В такому випадку педагог від'єднується від закладу освіти, але його інформація, його особистий кабінет лишаються в атестаційній системі. Вони ніяким чином нікуди не діються. Поки ми в статусі адміністратора закладу, ми не можемо себе від'єднати від закладу освіти. Можна від'єднувати виключно або звільняти виключно педагогів нашого закладу освіти без статусу адміністратора. Щоб нас від'єднати від закладу освіти, нам потрібно передати права адміністрування будь-якому педагогу через посилання під нашим прізвищем. Якщо якісь питання або неясності, ми можемо звернутися в технічну підтримку в Телеграмі, і протягом доби запит буде оброблений і ви отримаєте відповідь. Якщо складний запит, то протягом 2 діб ви отримаєте відповідь на ваше питання. Як пройти, тепер до питання, як пройти тестування та отримати документ за пройдену 14-ту зимову сесію. Після того, як ми зареєструвались на неї, ми маємо особистий кабінет. Для цього ми натискаємо «Мій кабінет», вводимо свою електронну пошту, за якою реєструвались, натискаємо «Увійти», і ви попадаєте в особистий кабінет, де вам буде надана можливість пройти тестування. Дуже уважно. Для проходження тестування ви заходите не в саму атестаційну систему, а на сторінку конференції, та на якій ви реєструвались на зимову сесію STEM школи. Там, де ви натискали «Реєстрація» і проходили реєстрацію для участі у STEM школі. Ще раз повторюсь, для проходження тестування нам потрібно перейти на сторінку події STEM.NPPU.org, натиснути «Мій кабінет», ввести свою електронну пошту, ви отримаєте доступ до тестування. Якщо воно складено позитивно, цей документ автоматично буде відображатись і в кабінеті події, і в кабінеті атестаційної системи. Ці години будуть автоматично зараховані для атестаційного процесу. На цьому мій виступ завершується. Дякую за можливість надати слово та виступити на зимовій STEM-школі. Будуть питання, можете звертатись на гарячу лінію атестаційної системи. Завжди раді допомогти і відповісти на ваші питання. До побачення.